Доброго всім часу, 26 червня вже на календарі. Сьогоднішня тема відео: сім'я не йде в розвиток. Ну от просто вона зупинилась, неважливо, в даний період чи з ранньої весни. Якщо навіть порівнювати її з іншими сім'ями, тобто інші сім'ї там пішли в розвиток, ви вже робили по відводкові, рвали, забирали в них, наприклад, там уже печатний розплід, рвали їх вощиною. А ця сім'я стоїть і все. Ви вже підсилювали її, і стимулювали, і, можливо, навіть матку вже замінювали, думали, що причина в матці, матки. А вона стоїть на місці і ніяк не хоче стартувати в розвитку. Саме про це сьогодні, чому так відбувається, що робити, як виявити причину. Я, звичайно, розкажу свої думки, а ви пишіть в коментарях, що по цьому поводу думаєте саме ви. Ось, для прикладу, сім'я. Як ми бачимо, ось, ну, майже така, як вона вийшла з зими, так вона на місці стоїть. Може, там рамку дві прибавилось бджоли. Це ця сім'я, я про неї показував. Тут з першого разу не облетілась матка, просто вона в іншому вулику була. Ну, я причини знаю, далі я про це розкажу. Все. Ну, з інших сімей вже по відводку, по два, там забирав печатний розплід, трусив нуклеуси бджолу. Навіть магазинів, корпусів десь не вистачає. Ну, а ця ось на місці стоїть, я вже сказав, сьогодні 26 червня. Так, дивіться, в першу чергу, які можуть бути причини. Перша причина, ну, я вважаю, їх всього три. Перша причина — це, звичайно, пасічник. Тобто десь в цей період, коли їм треба було допомогти, ми не допомогли. Наприклад, ранньою весною ви сім'ї не скорочували, так, не скоротили ви сім'ї, а саме цю сім'ю потрібно було скоротити. Вона вийшла ослабленіша, менше корму в неї залишилось, десь ви не додали, її не скоротили. Це для прикладу, вона не зацепила за цей період, коли там пішов ріпак, пішла акація. Просто матка не могла нормально стартанути, вона й старалася, вона сіяла, вона, можливо, навіть, ну, таке колись бачили, да, маленька сім'я, невелика, слабка по силі, і там в одній ячейці, ну, в одну комірку матка може кинути два яйця. Це нормально, вона старається, просто не встигає наростити. Але не вийшло в неї. Було мало бджоли, матка старалась, бджола могла просто за личинкою не виховувати її, просто 3 дні яйця. Далі вони заливають комірку молоком і виходить личинка. Вони просто цього не роблять. З яйця не виходить личинка, вона там гине, вона міняє колір і просто потім вже за погибшу личинку бджола просто викидає. І далі воно йде по наростаючій, десь не зацепились за ріпак, далі спортилась погода, ви не підсилили, не приділили їй увагу. І зараз все, вона просто, ця бджола стоїть на місці.
Друга найпоширеніша причина, звичайно, може бути це хвороби. Якийсь кліщ трахейний, кліщ вароа, хвороби, які ми можемо фізично виявити, просто їх побачити. Є такі хвороби, що ми їх не можемо просто виявити. Так, ну, це тільки лабораторія може це зробити. Далі теж про це поговоримо. Ну і третя причина, як я вже казав, це, звичайно, може бути матка. Це така найчастіша поширена причина. Зазвичай, наприклад, да, сім'я не йде в розвиток, зупинилась, замінюю матку, і це допомагає. Сім'я тоді оживає, вона йде в розвиток. Може бути теж якась хвороба в матки, може просто бути фізично нездорова матка. Наші дії. Що в першу чергу ми робимо, так, щоб допомогти цій сім'ї? В першу чергу це ми їх скорочуємо. Не дивимося, яка зараз пора року на календарі, просто беремо і скорочуємо. Ось заставну, ось я дві рамки вивів за заставну. Залишаємо стільки рамок, скільки покриті бджолою. Жодної зайвої рамки. Хорошо їх піджимаємо, ставимо заставну. Ось це просто пусті рамки. Просто пусті рамки, це дві рамки. Якщо бджолу струсити, це буде повністю одна рамка покрита бджолою. Я її виводю за заставну. Можна підсилити їм зараз, одразу ви скоротили і одразу дати розплоду на виході. Як даємо медову рамочку, наприклад, з гнізда забираємо, ставимо, ось ми, наприклад, з гнізда так, забираємо медову рамку, ставимо її одразу за заставну, замість неї ставимо рамочку з закритим, запечатаним розплодом на виході. Це в першу чергу. Тепер ми повинні попробувати виявити причину, чому ж все ж таки ця сім'я не йде в розвиток. Дивимося на розплід. Є такі хвороби розплоду, які просто ми можемо їх фізично виявити. Шукаємо, наприклад, рамочку з розплодом. Шукаємо рамочку з розплодом, піднімаємо, наприклад, це для прикладу. Ну, тут відкритий розплід, тут яйце. Ось ми бачимо, ходить матка. Ось вона, наша молода матка. Я про причину далі розкажу. Ви вже, мабуть, і здогадались самі. Тут перший раз не обліталась бджола. Так, матка не обліталась. Так, знайшли ви рамку з розплодом. Звертаємо на відкритий розплід, увагу на відкритий розплід, на личинку. Тобто перед тим, як повинна бути запечатуватися, на ту личинку, яка ось-ось вже повинна бути запечатана. Вона така здорова, на всю ячейку, біла, білого кольору повинна бути. Якщо в неї якийсь не такий колір, вона колір коричнева, якась сіровата, чи вона застигша, чи така якась рідина, там ви бачите, що бджола її пробує вичищати звідти, значить, це якась хвороба, це якийсь, може бути якийсь гнилець. Гнилець може бути відчуватись навіть на запах. От ви чуєте від розплоду неприємний запах, все, така сім'я лікується. Ну, хвороб дуже багато розплоду. Я не буду на кожному, я й сам їх кожних не знаю, не буду на кожній хворобі зупинятися. Тобто, якщо ви щось виявили, ну, питайте знайомих, пасічників, дивіться, в інтернеті все є, дивіться, переглядайте. Так, далі звертаємо увагу на запечатаний розплід. Якщо розплід запечатаний, він не повинен бути розгризаний. Тобто буває запечатаний розплід, а посеред цієї печатної кришечки бджоли чуть-чуть там от такі отвори вже малесенькі прогризають. Все, це вже щось не в порядку. Вони просто розгризають і можуть викидати вже личинку, куколку. Тобто це теж вже якась хвороба. Звертайте на хвороба, звертайте на це увагу. Дивіться, тут ще може бути запечатаний розплід, може бути отак чуть-чуть піднятий. Не так, як ви на інший звертаєте увагу, він нормально запечатаний. І він йде ось так дорожкою. Ячейка біля ячейки, так відчуття, що це якийсь шлях. Він просто може і так іти дорожкою, чуть-чуть кришечки підняті, вони можуть бути вже розгризані, там вже тільки пів, так куколка, лялька. Може бути тільки пів ляльки, тобто як будто її щось з'їло. Так, не переживайте, це нічого серйозного, це воскова міль. І сім'я послаблена, вона не може розвинутись, завелась воскова міль, відклала теж свою личинку, і вона просто там всередині прогризає. Ми їй допоможемо, сім'я розвинеться, вона з цією проблемою справиться. Так, звернули увагу, чи все нормально з розплодом, нема ніяких хвороб. Далі, чи нормально сіє матка. Дивіться, ну, в слабкій по силі сім'ї, ну, якість матки, ну, по цьому дуже важко приділити. Тут просто теж може бути сітчастий розплід. Решітчастий. Що таке решітчастий розплід? Тобто матка як сіє, ячейка біля ячейки, ячейка. Тобто ось п'ятак вона засіла, він плотненько должен всі ці комірки бути запечатані. Якщо одна запечатана, одна відкрита, одна запечатана, одна відкрита, зазвичай це погана якість матки. Але в слабкій по силі сім'ї таке теж може бути. Я вже сказав, може бджола просто викидати, може матка не встигати сіяти, вона там періодично там кинула, там кинула, там кинула. Просто не вистачає бджоли, щоб розвитися. Так, ну що, звернули увагу на розплід, сказав далі. Далі, далі, далі. Так, ага, далі. Якщо, наприклад, сім'я не йде в розвиток, і ви знаєте, що тут стара матка, наприклад, вона працює вже тут третій сезон. Нічого не думаємо, нічого не вирішуємо, просто одразу її замінюємо. Як я вже сказав, скоротили.
Піджали. Бажано, звичайно, її підсилити розплодом на виході. Стара матка, нічого не перевіряємо, одразу її на заміну. Її ліквідовуємо і, не знаю, якщо ви купляєте, там виводите. І починаємо її підкормлювати. Дивіться, якщо, наприклад, це в даний час, так, до соняшника там ще, наприклад, беремо 2 неділі. По літрі там хоча б на дня 4, на 5, по літрі там медової сити, цукрового сиропу їм даємо, щоб дати їм старт. Якщо це вже, наприклад, цвете соняшник, і у вас така ситуація, да, ви починаєте морочити голову собі з цим слабаком, одразу їх закормлюйте. Не чекайте, поки там відцвіте соняшник, пройде головний взяток. Ну, по-перше, ви закормите їх без ніяких проблем. Тобто давайте їм більше, давайте їм одночасно більшу кількість сиропу, щоб це було і нормально вони стартували, і вже заготовляли собі мед. Така сім'я краще, щоб вона на соняшнику не йшла, тобто було його менша кількість, краще на цукровому сиропі чи якась медова сита якісного меду. І без проблем ви їх закормите, не буде ніякого нападу, тому що це слабак, можуть тоді вже й розбити, десь можете пролити. Ну і, звичайно, як я вже сказав, якщо ви не впевнені, що це проблеми з маткою, якщо впевнені, наприклад, стара, так, ви її обов'язково замінили. Якщо ви все ж таки не впевнені, недільки 2-3 ми її стимулюємо, даємо сиропу, підсилюємо. І тоді вже можна перевірити на засів. Я вже сказав так, якщо матка засіла на рамці без решітчастого розплоду, тобто розплід, комірка біля комірки, вона плотненько повинна бути запечатана. Якщо все ж таки із підсиленням, із стимуляцією, з підкормкою матка все ж таки буде сіяти решітчастий розплід, все, це проблеми матки, замінюйте і все, і все буде добре. Тому так, причина з цією сім'єю. Причина з цією сім'єю, як я вже сказав, це єдина сім'я, від якого з першого разу не облетілась матка. Вона з першого разу не облетілась. Далі знову, я вже й не пам'ятаю, по-моєму, я давав їм виводити свіщову матку. Давав виводити свіщову матку. В цьому році дуже пізні обльоти маток було, це десь після 16-го дня. Там похолодання, тобто на ріпакові вони просто не розвились. Якщо інші сім'ї просто стартанули дуже якісно на ріпакові, повні вулики бджоли, вони просто не зуміли, не було матки. Далі я просто, ну, не приділив їм увагу, забувся, десь не підходив, махнув рукою, знаю, що там пізно матка, не перевірив вчасно. Далі пішло холодно, безвзяточний період. Ну і ось результат, вони просто сплять, просто сплять на місці. Їм обов'язково треба допомагати. Давайте коротенько підсумки. Тобто сім'я не йде в розвиток. Ну, по-перше, потрібно ви, ну, хоча б приблизно виявити причину. Це причина або у вас, тобто в пасічнику. Я вже сказав, десь ви їм не допомогли. Десь не допомогли в цей період, коли вона повинна була стартувати, вона не змогла стартанути.
Я вже розказував, як саме. Далі це причина в хворобах. Постарайтесь виявити їх. Так, і ще одне. Одразу ось, ви їх сократили, там стимулююча підкормочка, підсилили і обробляйте від кліща. Не дивіть, ну, ніякого товарного меду ми звідси вже відкачувати не будете. Обов'язково обробіть їх, поставте полоски чи якимось іншим способом ви обробляєте від кліща. Обов'язково їм дайте полоски від трахейного кліща. Ну, просто це його фізично виявити не можна. Там деякі симптоми є, ну, помираючої бджоли, але їх можна спутати з іншими хворобами. Тобто від варога і від трахейного. Зараз є полоски комбіновані, тобто і від того, і від того. Якщо ні, купляйте окремо, давайте і такі полоски, і такі, чи якимось іншим способом. Тобто обробіть їх від кліща. Обов'язково від трахейного, від цього, що ми виявити не можемо. Якщо ми ще кліщ варога може, там мала сім'я, можна і на бджолі вже його бачити, там якась безкрилка, то з трахейним там трошки ще важче. Так, в нас причина якісь хвороби, які ми можемо виявити, не можемо виявити, тому профілактика, які виявити можемо, дивимося. Ну і третє — це в матці. Якщо вона стара, обов'язково її одразу замінюйте. Якщо ні, просто давайте їй шанс. Стимуляція, підсилення. Якщо і далі вона решітчастий розплід сіє, значить все, її на заміну. Причина саме в ній. Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Всім пока і до зустрічі.